Якщо ви, як і я, дуже часто працюєте на телефоні, погодьтесь, буває ситуація, коли ви такі думаєте, от зараз би клавіатурку якусь, от саме для таких моментів у мене є ось ця красуня. Складна Bluetooth клавіатура B.O.W HB199. Компактна, стильна і з сюрпризами. Давайте подивимось ближче. У коробці на диво прекрасно все. Сама клавіатура, її діставати саме задоволення, кабель для зарядки Type-C і трішки папірців. Наклейки на клавіатуру з українською розкладкою. А це ну просто класний велюровий чохол. Приємний на дотик і пахне шикарно. Не питайте, для чого я нюхав. Клавіатура виглядає як гаджет з кіберпанку. Складна конструкція, склав, кинув у сумку і забув, що вона там є. Матові клавіші приємні на дотик, хід короткий, натискання дуже тихе. Є прихована підставка для планшета чи смартфону, тож можна організувати собі міні-офіс будь-де. Працює як з Android, так і iOS. Тут фішка в тому, що цю клаву можна підключити до трьох пристроїв одночасно. Перемикатися між пристроями можна за допомогою комбінації клавіш FN плюс відповідні позначки на клавіатурі. Підключення максимально просте. Вмикаємо цю пімпочку, шукаємо налаштування Bluetooth смартфона B.O.W і підключаємо. Все, там капець як багато комбінацій клавіш. Насправді, просто почитайте в інструкції. Скажу основну, якою я найчастіше користувався, це зміна мови. Комбінація Ctrl плюс пробіл. Акумулятор на 160 мАч дозволяє працювати до 84 годин без підзарядки. Я так і не зміг цього перевірити, бо стільки часу просто в телефоні не проводжу, але реально тримає дуже довго. B.O.W HB199 – це гаджет, який за мінімум місця дає максимум зручності. Ідеальний для роботи на ходу, навчання або просто щоб не мучитись з маленькою екранною клавіатурою. Посилання на цю красуню я залишаю в описі. Дякую, що дивились. Не забудьте підписатись на канал, у нас багато цікавого є і ще буде. Почуємось.